У складні часи повномасштабної війни, коли кожен день – це випробування для багатьох українців, важливість роботи військових не може бути переоцінена. Вони стоять на передовій, захищаючи територіальну цілісність України та сприяють збереженню миру для наших громадян. Кременчужанин Олександр Рудюк спочатку працював у правоохоронних органах, але за станом здоров'я був вимушений залишити службу. Військовий досвід почав набувати ще у дві тисячі чотирнадцятому році на захисті нашої держави впродовж антитерористичної операції. А з початком повномасштабного вторгнення добровольцем продовжив боронити Україну від збройної агресії Росії у прикордонних військах. За високий професіоналізм, зразкове виконання та професійні навички, виявлені у бойових та щоденних завданнях підрозділу під час проведення об'єднаних антитерористичних операцій, а також операцій із підтримання миру та безпеки на території України, Олександр Рудюк отримав нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Через тонкощі служби військовий зміг надати нам коментар лише в месенджері.
Виїхали на позицію в Донецькій області для запуску ударних дронів. Я група прикриття. Хлопці запускають, а я прикриваю. Їх помітила диверсійна розвідувальна група. При наближенні мною була ліквідована ворожа Д Р Г, в яку входило шість осіб, з яких був один снайпер. Всі мої залишилися без ушкоджень.
Ця подія нагадує про те, яка велика роль військових в нашому суспільстві і наскільки важливо визнавати їхню жертовність та мужність. Олександр Рудюк – приклад справжнього героя, який гідно представляє Україну на передовій. Висловлюємо щиру подяку нашому земляку за службу в Збройних силах України. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.